Новини Вінниччини є традиційно о цій порі розповідаємо вам про найважливіші та найцікавіші події з життя міста та області. І далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Водій легковика в'їхав у зупинку громадського транспорту у Вінниці. Ветерани на сцені у Вінниці показали Мартина Борулю як частину реабілітації через театр. Виїзні медичні огляди школярів розпочали у Калинівській громаді. Водій легковика в'їхав у зупинку громадського транспорту на вулиці Театральній, збивши електронне табло, що впало на пенсіонерку, яка очікувала тролейбус. Постраждалу госпіталізували з травмою голови. Після освідування водія поліцейськими алкоголю в крові 33-річного керманича не виявлено. За фактом ДТП склали адмінпротокол. Відео з місця подій опублікували в ситуаційному центрі Вінниці. Поліцейські затримали чоловіка, який, імовірно, причетний до зникнення 15-річної дівчини на Вінниччині. Підозрюваний з юначкою познайомилися у соцмережах і домовилися про зустріч. За версією поліції, щоб приховати свій зв'язок із неповнолітньою, чоловік, імовірно, побив її до смерті та викинув тіло у криницю. 15-річна дівчина мала поїхати 5 жовтня на навчання в Іллінці, але на заняттях не з'явилася. Наступного дня рідні повідомили про її зникнення. Поліції допомогла інформація, якою поділилася подруга вбитої, про те, що 15-річна знайшла собі друга через соціальні мережі.
5 жовтня потерпіла мала поїхати на навчання у місто Іллінці, однак на заняттях так і не з'явилась. Наступного дня після її зникнення до поліції звернулись рідні. Зачіпкою у розшуку дівчини стала інформація про спілкування з чоловіком, яку вона розповіла знайомій. У результаті проведення оперативно-розшукових заходів встановлено, що 26-річний зловмисник пообіцяв потерпілій завести на навчання її на мотоциклі. Попередньо замість цього він привіз дівчину до закинутого будинку родичів за 25 кілометрів від її дому. Поліцейським фігурант надав покази, що вступив у статевий зв'язок з неповнолітньою та з метою приховати злочин вбив її, а тіло кинув у криниці і присипав камінням. Чоловік затриманий в процесуальному порядку.
У навчальні заклади Калинівської громади приїздять команди лікарів для обстеження школярів. Відтепер батькам не потрібно вести дітей до амбулаторії сімейної медицини. Фахівці оглядають хлопчиків та дівчаток у ліцеях. Огляди проводять фахівці Калинівської центральної районної лікарні та обласної дитячої клінічної лікарні. Якщо у дитини виявлять проблеми зі здоров'ям, її направлять на додаткове обстеження або ж лікування. Більше розповість Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради. Пані Оксано, мої вітання.
Здравствуйте.
Розкажіть, наскільки важливі саме виїзні медичні огляди у школах і яка мета цього соціального проєкту?
На виконання рішення Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові Вінницької обласної ради щодо реалізації стратегічної ініціативи «Здорове майбутнє Вінниччини» Калинівська громада підтримала ініціативу з проведення медоглядів школярів, адже турбота про дітей, особливо в період війни, коли стресують дорослі, коли навколо багато тривожних подій, повідомлень, новин, стресують, звісно, й дітки, і вберегти їх важко, все це, звісно, позначається на їх здоров'ї. Тому основна мета – це турбота і увага, яку відчують наші діти і їх батьки. Це зручність проведення медоглядів, які будуть здійснюватись безпосередньо в медичних закладах, в навчальних закладах громади. І врешті це вчасно виявлені порушення здоров'я.
Пані Оксано, розкажіть детальніше, як організовано роботу саме медичних бригад.
Спільними зусиллями Калинівської міської ради та медичних закладів громади організовані медичні огляди учнів. Громада наша велика, це 28 різних навчальних закладів, це біля 5 тисяч учнів, тому вирішили розпочати таку роботу з найбільш віддалених населених пунктів громади. Спочатку була проведена робота з батьками, адже обстеження проводиться виключно за письмовою згодою батьків або їх офіційних представників. Далі встановлена кількість дітей, які будуть підлягати огляду, відведені спеціальні місця, кабінети для здійснення таких обстежень, складений графік обстеження, сформований склад вузькопрофільних спеціалістів, фахівців медичних закладів міського центру первинної ланки медицини та районної центральної районної лікарні, які двічі на тиждень будуть виїжджати в учбові заклади і проводити такі обстеження. З 1 жовтня ми таку роботу розпочали.
Розкажіть про перші результати таких виїздів, у скількох навчальних закладах вже побували медики.
Було підготовлено і проведено медичні огляди в трьох школах громади. Це навчальні заклади шкіл Люлинці, Лемішівка і Уладівське. В Люлинцях обстежено 39 дітей, в Лемішівці 53 школярі. В Уладівському виявили бажання пройти обстеження 114 учнів, тому тут двічі будуть працювати наші фахівці. Сьогодні якраз і обстежено перших 51 школяр. Під час оглядів були виявлені патології травматологом, ендокринологом, отоларингологом, окулістом. І відсоток досить суттєвий. Це ж і 46%, і 64%, і 76%. Тобто в середньому 50% діток із обстежених потребують подальшого обстеження, діагностування і лікування у фахівців.
Пані Оксано, і на завершення розкажіть, як у громаді далі працюватимуть задля забезпечення належного медичного огляду для дітей та турботи про їхнє здоров'я.
Проведення медичних оглядів позитивно сприймається батьками, вчителями, самими учнями. Результат, який ми вже бачимо наших перших оглядів, лише спонукає нас продовжувати цю роботу, щоб таку можливість мали всі учні. Таким чином ми подбаємо про їхнє здоров'я, адже вчасно виявлені функціональні порушення, патології – це запорука до їхнього подальшого здорового майбутнього.
Пані Оксано, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
До побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Якименко, начальниця управління соціального захисту та охорони здоров'я Калинівської міської ради. Мартин Боруля у виконанні ветеранів і членів їхніх родин показали виставу на сцені Вінницького театру ляльок. Постановку підготував Барський міський аматорський театр, а глядачі мали змогу побачити її безкоштовно. Для учасників це не просто вистава, а реабілітація, адже через театр вони відновлюються після пережитого на війні. Після виступу у Вінниці актори вирушать у гастрольний тур Україною.
Десятеро акторів Барського аматорського театру представили виставу «Мартин Боруля» за п'єсою Івана Карпенка-Карого. Усі вони – ветерани російсько-української війни та члени їхніх родин. Попри аматорський статус, постановку готували професійною. «Мартин Боруля» – це трагікомедія про людину, яка прагне дворянського титулу, забуваючи про справжні цінності. Серед акторів військовослужбовець і звукорежисер театру Олександр Дєдов, який вперше спробував себе на сцені, зігравши роль міського реєстратора Націєвського.
Вже скільки років бачиш, споглядаєш це з залу, от, і тут уже так хотілося спробувати себе, трошки змінити діяльність і спробувати себе в ролі актора. Цікавий досвід новий і якби з побратимами, і з знайомими людьми.
Виставу підготували до 180-річчя з дня народження Івана Карпенка-Карого, класика української драматургії. Частина акторів бере участь у театральному проєкті ще з 2019 року.
Підготовка вистави велася від початку літа цього року. Це час, тривалість така досить коротка, однак наші актори, наш режисер Ірина Дєдова з цим справилися, і ми раді після двох показів вистави в місті Барі представити Мартина Борулю вінницькому глядачу.
До складу театральної трупи входять 44 актори, як ветерани, так і цивільні. Саме тому вистави добирають особливо ретельно. Мартина Борулю реалізували в межах програми «Реабілітація ветеранів засобами театрального мистецтва» за підтримки Українського культурного фонду.
Підготовка – це ознайомлення з самим твором, потім підбір ролей, кому яка пасує, розбір цих ролей. Розбір ролей ведеться, ну, комусь простіше, комусь складніше. Хтось має знати глибше свого персонажа, там, скажімо, на 2 метри вище чи на 3 метри глибше.
І це якби індивідуальна робота, але яка веде до спільного згуртованого мистецького проєкту.
Ще один актор Сергій Роздольський, колишній військовослужбовець 120-ї бригади, який служив на Київщині під Лиманом та у Бахмуті. До війни чоловік ремонтував взуття, а тепер відкрив для себе акторство. У виставі він грає юриста Трандалєва.
Розряджає, воно дійсно допомагає відволіктися, налаштуватися. Ну і театр — це ж ще й волонтерська справа. Тобто я розумію, що я допомагаю таким самим, як і я.
Мартина Борулю актори-аматори покажуть і в інших містах України. Наступну театральну сцену підкорюватимуть у Полтаві. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
Щонайменше тиждень дощі заливатимуть Вінничину. Синоптики прогнозують хмарну та прохолодну погоду. Температура вдень не перевищуватиме 15 градусів. Така сквира може вплинути на самопочуття, знижувати настрій, викликати втому чи навіть головний біль. Тож варто більше відпочивати, пити теплі напої та підтримувати імунітет. Ми запитали у вінничан, як вони ставляться до такої негоди і чи впливає вона на їхній настрій.
Бачите, в шапці вже одягнула куртку, шапку, так вже витягнула, готуюся. Осінь є осінь. Нікуди від неї не подінешся. Чекаємо вже, що переведуть годинник, то взагалі буде темно в 4 години дня. Так що готова.
Така сумна погода, настрій теж сумний, то так впливає така погода, але до неї не можна звикнути. Дуже погана погода, як на мене.
Осінь і зручно, і хорошо, і дуже комфортно. Гарно, як завжди, в Вінниці, незважаючи, що війна. Хороші думки.
Ну, готовий зараз все, погода міняється дуже швидко.
Погода не привід сумувати. Головне, аби ваші рідні були поруч та здорові. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.